Вітаю! Я пані Зоя. Сьогодні ми дізнаємось, куди зникає сміття, а також зробимо поробку із відходів, подарувавши йому нове життя. Ти з'їв цукерку. Мама приготувала обід. Тато підстружив тобі кольорові олівці. Куди ж зникають ті відходи, те сміття, яке утворилося? Папір, харчові відходи, стружка – все це ви кидаєте до сміттєвого пакету, і мама просить тебе побігти і викинути його у сміттєвий контейнер. Чому ви це робите? Бо своє помешкання треба тримати в чистоті. Тримай в чистоті своє помешкання. Ти, мабуть, бачив, що сміття з баку забирає спеціалізована машина і відвозить на сміттєзвалище, яке, як правило, є в кожному місті. Саме на сміттєзвалище потрапляє сміття з кожного сміттєвого пакету, з кожної оселі. Але річ у тім, що воно зовсім не зникає, а лежить під відкритим небом і приносить шкоду всьому навколишньому середовищу. Яким чином? Сміттєзвалища займають дуже великі земні території. Тварини отримують невиправних ушкоджень, побувавши на смітниках. Відходи розкладаються не один десяток років. Сміття гніє і забруднює все навкруги. У спекотну погоду на смітниках трапляються загоряння і дим піднімається в повітря. А коли йде дощик, бруд потрапляє в ґрунт, підґрунтя і у воду. Уявіть, яку шкоду все це наносить навколишньому середовищу. Як же допомогти планеті бути красивою? Допоможи планеті бути красивою. В європейських країнах люди, перш ніж віднести сміття з дому, сортують його, а потім викидують у відповідний бак. Зверніть увагу, ці контейнери різного кольору і підписані для зручності. Харчові відходи, пластик, папір, скло, метал. В нашій країні практика сортування сміття ще не така популярна. Але навіть в нашому місті ви можете побачити контейнери в деяких супермаркетах для сортування сміття. Сортувати сміття дуже важливо. Це допоможе знизити кількість шкідливих відходів. Тварини залишаються здоровими та неушкодженими, а навколишнє середовище чистим. Отже, сортувати сміття дуже важливо. Сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс. Наприклад, використане скло переробляють на нові скляні вироби.
З використаного паперу роблять туалетний папір і лотки для яєць. З пластику виготовляють пакети для сміття, а також інші пластикові вироби. З металевих виробів роблять нові металеві вироби. А з використаних алюмінієвих банок виготовляють нові алюмінієві банки. Також пластик переробляють на синтепон, яким утеплюють куртки. А з харчових відходів, ще їх називають органічні, виготовляють добрива для того, щоб наші рослини мали такий квітучий зелений вигляд. Ось чому сортувати сміття так важливо. Розкажи друзям про сортування сміття. Давайте пограємо в гру. Розкладіть сміття у відповідний бак. Я сподіваюся, що ви все виконали правильно. Давайте спробуємо разом. Скло ми покладемо у бак для скла. Металеві вироби у бак для металу. Пластик, відповідно, у бак для пластику. Пластикові пакети також у пла- у бак для пластику. Скляні вироби до скла. Папір в контейнер для паперу. Харчові відходи, або ще їх називають органіка, в контейнер для харчових відходів. Алюмінієві вироби до металу. Також метал сюди кладемо. І пластик до пластику. А це в нас що? Це серединка від паперових рушників. Ми її поки що викидати не будемо, вона нам ще знадобиться. Супер! В нас все вийшло, ми все сміття розклали правильно. Кожен з вас вже сьогодні може долучитися до сортування сміття. Папірці, харчові відходи, пластикові вироби ні в якому разі ви не повинні залишати на дворі, у лісі, у парках. А ліки, батарейки, вироби зі ртуттю ні в якому разі не повинні потрапляти на природні звалища. Для таких виробів у великих містах є пункти прийому. Треба бережно ставитись до всього, що нас оточує. Бережи природу, не сміти.
Привіт! Сьогодні на психологічних хвилинках пропоную вправу гру, яка має назву «Знайди відмінності».
Чудова спроба! Бувайте!
Ви помітили, що у нас утворилася пам'ятка. Тримай в чистоті своє помешкання, допоможи планеті бути красивою, розкажи друзям про сортування сміття, бережи природу, не сміти. Пам'ятку можна переписати, передрукувати, красиво оформити, заскрінити та подарувати друзям, розказавши їм, як важливо сортувати сміття, щоб навколишнє середовище залишалося чистим. Крім того, саме ви можете подарувати сміттю друге життя, зробивши різні поробки. Я пропоную виготовити стаканчики для письмового приладдя. Нам знадобиться серединка з паперових рушників. Також можна використати серединку з туалетного паперу або використаної фольги. Фольга, стаканчик з водою, гуаш, пензлик, ножиці, маркери або кольорові фломастери, обрізки кольорового паперу або картону, клей-пістолет. Будьте уважні та обережні, коли працюєте з ножицями і клеєм-пістолетом, щоб не травмуватися. З обрізок кольорового картону робимо підставку. Серединку ділимо навпіл, попросіть допомоги у рідних, бо це важко. Розфарбуємо серединки у різні кольори або обклеїмо кольоровим папером. Коли фарба висохне, клеїмо серединки на підставку. Тепер це все можна прикрасити. І тут вам дуже знадобиться ваша фантазія та уява. Прикрасити можна чим завгодно. У мене це фольга і кришки. Я їх приклею, як мені подобається. Подивіться, які чудові стаканчики в нас вийшли. Залишилось тільки поставити в них мої ручки та олівці. Також ви можете прикрасити свою поробку нашою пам'яткою. Друзі, сподіваюсь, ви відчули весь біль нашої планети від смітників і зрозуміли важливість сортування сміття. І, можливо, якось, коли ви вийдете на двір, ви почуєте «дякую» від всього живого, що вас оточує. Бо саме ви своїми діями допомогли звільнити планету від сміття, розказуючи друзям, куди і як воно повинно зникати в сучасній державі. Наш урок закінчено. Я вам дякую. До побачення!